Тема нашого сьогоднішнього уроку – розмічання. В машинобудуванні застосовуються два основних види розмічання. Це просторове і площинне розмічання. На цьому уроці ми з вами якраз розглянемо площинне розмічання. Розмічання – це є слісарна операція, яка включає в себе нанесення рисок на заготовці з метою позначення кінцевих контурів деталі. І зараз я вам покажу інструмент, який застосовується для розмічання. Це штангенциркуль ЩЦ-2, саме верхні його губки загострені і використовуються для розмічання. Також використовуються лінійки, як правило, це металеві лінійки і креслярки. Креслярки – це інструмент, за допомогою якого наносяться розміткові лінії, риски. Це інструмент виготовлений з інструментальної сталі У10, У12, і кут загострення їх складає десь приблизно 15 градусів. В менш доступних місцях використовуються креслярки з загнутим кінцем. Для виконання кол на заготовці використовується слюсарний циркуль, де попередньо устанавливається розмір за допомогою лінійки, і розмір цей фіксується стопорним гвинтом. Значить, для нанесення паралельних ліній використовуються кутники. Кутник як бортовий, це і не бортовий кутник. Борт на кутнику використовується для того, щоб надійно фіксувати на заготовці сам кутник. Для нанесення під якимось другим кутом рисок використовується кутомір, де можливо виставити будь-який кут, використовуючи як основні його складові, так і додатковий кут, що дозволяє і виконати розмічання гострих кутів.
Коли потрібно зробити розмічання кутів більше 90 градусів, в цьому випадку додаткова ця пристрій цей додатковий знімається. І тоді вже більш розміром кут, ніж 90 градусів, використовується. Також можливо використовувати для розмічання штангенрейсмус, де можливо не зразу ставити розмір, на яку потрібно проводити різку, або слюсарний рейсмус, де попередньо перед тим, як виконати розмічання, використовуючи додатковий вимірювальний інструмент, установлюється потрібний розмір. Значить, перед тим, як виконати розмічання, треба підготовити заготовку для того, щоб було краще видно риски розмічання. Для цього використовують або кашицю, виготовлену з крейди густу, наноситься попередньо на заготовку і дають їй висохнути. Або використовують розчин, водний розчин мідного купоросу. І також після висихання на заготовці залишається легкий медяний наліт. Це способствує тому, щоб риски було краще видно на заготовці. Слід пам'ятати, що розміткова риска наноситься виключно один раз, тому що двічі-тричі проведена лінія, вона, скажімо так, ухудшає якість розмітки. І таким чином, по завершенню, а саме, ось зараз ми з вами нанесемо риску за допомогою бортового кутника і кресля. І щоб в процесі транспортування ця риска і далі була видна, остання операція, яка виконується після розмічання, це накернювання лінії, щоб лінія була і далі видна при подальшій обробці. Для цього використовується, як правило, кернер, це слюсарний інструмент, також він виготовлений з інструментальної сталі, і його робоча поверхня підлягає термообробці. І молоток. Як правило, підводимо кернер до риски, упираємо в центр риски кернер і наносимо легкий удар молотком і таким чином прокернюємо риску, щоб вона менш стира, навіть при стиранні була видно при подальшій обробці деталі. Ну, собственно, і все, що я хотів вам розказати вкратце про площинну розмітку. Дякую за увагу.